Ну що, народ, чесно кажучи, дуже спішу вам показати красоту. Ніфіга я не віддихнув. Карабкаюся я далі на горбаку, щоб показати вам, як тут файно. Знаєте що, судячи по таких виробітках, е, дуже схоже на те, що тут, що тут відбиралося якимось чином, напевне, такий груз, як нас кажуть, оце таке, отаке о, не то пісок, не то щебень. Так воно явно, як то там, бачите, такий захід, воно з часом десь від, ну, щось типу кар'єру, певне, було. Отут теж так дуже гарно, такі горбаки, хтось сік спускає березовий. Ой, красота, гляньте. Дуже вам рекомендую. І дуже я задоволений, що я пішов все-таки правильною дорогою, що зразу вам і маршрут покажу, а як сюди пройти. Фу. До речі, можна проїхати аж буквально сюди от машиною. Бачите, ну якщо не у ожеледицю. Фу. Ага. Значить, що я вам хочу сказати? Я бачу багато старих фотографій і ранніх радянських, і пізніх радянських, і польського періоду, що саме з цієї гори майбутні художники малювали свої, як вони там називаються, коротше, скажімо, картини. Не хочу хтось, о, дивіться, як тут класно. Аж ти виходжу, оце, та ні, то, то камера не передасть. Ніяк. Дивіться, як тут круто вниз. А? Фух. Задовбався. Йду далі. О, жучки лазять. Кш. Поліз, бачите. Павучки, жучки. О. Що я вам скажу? Бетонний стовп. А вон до ще. Думаю, думаю, що тут була якась лінія електропередач. Не знаю, куди вона вела. Ну, ладно. Ті дебрі я вам ще, може, покажу, якщо захочете. А я йду до самого гарнішого. Дивіться, яка красота. Бачите?
Скажу ще, що вам Кременець будується, гарно розбудовується Кременець. Дуже активно розбудовується останніх років п'ятнадцять. І знаєте, що на, на, під час війни трошки притормозили те будівництво. Так, що то за дерева? Липа. Ой, ті липи явно посаджені тут людьми, бурадочками. Бачите, рівненько, гарно. Тут на, на, саме на цю гору частенько забираються туристи, ну, з ночовками. Зручно, гарно, вид гарний вниз. От дивіться, яка дивна рувака, бачите? Вон, вон, вон. Це явно людьми зроблено. І явно он там, де заросло ліском, це була якась ділянка. А чия ж то була ділянка? Чекайте, я там з вами заговорився, тепер не можу зорієнтуватися. Чи ну часом то не ділянка за судом? Чи ну то часом не суда? Ну, <laughs> от блін, дивіться, бачите, який стовпчик теж забетонірований був. Це все на, на краю, на самому краю. Так, народ, я не за, не засильно махаю телефоном. Ви співайте, побачите всю красоту. Ну, в нас веснить. У нас веснить. Сьогодні вночі був мороз. І навіть ще так під обід в затінку мороз тримав. Дивина. Дивіться, бачите, по краях. Оце природнє каміння. О, оце штука, дивіться. Знаєте, що за штука? А ну, хто що скаже? Е, по-моєму, що це геодезичний знак. Причому, судячи по буквах З М, то то, напевне, не можу прочитати ще щось. Похоже, похоже, що то воно не руського і не польського періоду. Опять, точніше, знов пасенки. Може, тут по краю йшла лінія електропередачна, щось, ну, то не столь важливо. Дивіться, яка красота. Так. Стежка гарно вдоптана, народ ходить тут часто. І що я хочу вам показати? Я надіюся, що буде вид гарний в усі сторони. Березнячок такий гарний. Я би зараз соку березового лупанув. А то Це. Але в таких е, місцях, де багато ходять люди, опасно березовий сік пити. Можна зробити собі уринотерапію ненароком. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Всякий народ є, що збитки роблять. Так що, і що ж, я вам так хотів показати Кременець. Вид гарний. Ну, в принципі, вид є, але не на все, що я хотів. Не на все, що я хотів. Так, йо-моє. Якби не ті дерева. Опа, народ, а що то за штука тут? А, а тут якийсь пам'ятник. А я про нього нічого не знав. Тут колись тут буде споруджено пам'ятник, е, пам'ятник борцям, що загинули за свою, за, ні, за свободу радянської батьківщини. Чуєте, народ? Ви чули? Ви бачили? Я ніби ж знаю кременецькі історії, а це вперше. Дивіться, колись тут буде збудований, та не буде вже тут ніколи збудований пам'ятник за радянської батьківщини, за захист радянської батьківщини. Прикидаєте? Оце історія, оце вам історія. У нас тут куди не підеш, на щось нарвешся таке цікаве. Ай-яй-яй-яй, заросло деревами, бачите, вон частина центру видно. Так. Там вон якась молодіж сач- сачкує від уроків. Йдіть, я вам мішати не буду, йдіть. Молодіж, молодіж пішли, прийшли, а я їм трошки помішав. Е, прийшла молодіж на пікнік. Не, хай собі там відпочивають, пікнікують. Ай, народ, бачите, я тут а, трошки мене неприємно здивувало. Ті, хто тут бували, мені розказували, то дуже гарний вид на все місто був. Був, але оце деревами заросло.
Дивіться, який там, якийсь там такий вал інтересний під носом, аж самому цікаво. Е, значить що? Значить що, тут не є панацея ще. Е, ну, маю на увазі, що стопроцентний вид на місто. Все-таки, як ви бачили, частину гарно видно з, з Черчі, частину гарно видно з Бони, частину з Хрестової гори, ну, частину з Воловиці. До речі, на рахунок Воловиці, гуглив карти, не міг, не, не, не показувало, що це саме Воловиця. І ще чув в народі, що нібито на цю гору кажуть Лиса гора. О, цього, але ж. Добрий день! <laughs> Молодіж. Ви сачкуєте від школи?
Та ні, на школа вже закінчилась.
То можна вас, можна вас в YouTube показувати? Кажу, вас не вичислять в Ютубі потім? О, бачите, молодіж.
Де тут де? Ви знімаєте?
Так, коротше, молодіж мені перебили мою байку. Трошки. <laughs> Так, сьогодні кум дзвонив, каже, сіяти вже хоче. Кажу, куди ти спішиш? Ні, ну, в принципі, там овес, то треба було вже посіяти, звісно. Але таку штуку, як соя, ну, я думаю, що то ще рано. Я теж планую сіяти сою, якщо все буде добре, здоров'я хватить. Ну що, тут, а, тут особливо нема що подивитися вже вам. Упаковки з резинових виробів. Що ж, молодіж не хоче розмножуватися, бачите, зарази. Ну, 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 ну. Напевне, цьому буду закінчувати. Ех, слідуючи на черзі, слідуючи на черзі або дівочі скелі, які видно, вон там за деревами ледь-ледь провидняються, або, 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 як же ж то я забув, як же ж то вам розказати, Ех, Куличівка. Куличівка, значить, з тої сторони. Це значить, як би сказати, як не раз я говорю, Кременець в такому каньйоні, бачите, з тієї сторони гора, і з тамтої сторони гора. Такі кряжі, гірські кряжі, би так правильно сказати. І Це в той, той такий гірський кряж, заходить такий, якби розмитий, можна сказати, яр, не яр, і в цьому саме ярі ховається місто. Бачите, отак якби його, якби тако рівненько, то майже не видно. <laughs> Понімаєте мене? От. Вон там поверху йде об'їзна, туди вже вдалину на Тернопіль, а, а в ту сторону Бони це на Шумськ. Е, там височина вище пішов, е, якби такий географічний, географічний цей, е, ландшафт такий, знаєте. А в цю сторону, на північ, е, розширюється цей яр, і він закінчується горами, получається, по праву руку закінчується дівочими скелями, а по ліву руку е, Количівкою. І е, гори пішли вже так в ту сторону, а там виходить на рівнину. Там же рівнина, там значно нижче, там тепліше. Це Ровенщина вже, в сторону Ровенщини фактично. Е, там е, ґрунти, пісок, е, е, з, дуже багато кременю в ґрунті. Я вам ще колись поїду покажу. Там народ серйозно мучиться при посіві своїх городів, бо є дуже багато тих камінців, марнує сільськогосподарську техніку, чи там навіть, звичайну шкрабачку, щоб пошкрабати. Оце во. От таке во діло. Трошки не те я надіявся побачити з тієї сторони. От бачите, як відкривається вулиця Шумська гарно з тієї сторони. От. Ну, але теж, якщо говорити про цю частину міста, більше ні з якої точки так гарно не поба-, не роздивиться цього, цього, цієї, цього, цього району Кременця, отак скажемо. Да. Ні з Хрестової гори так гарно не видно, ні з Бони. Ну, зрозуміло, щось десь закривається деревами. Часу для гарних зйомок, таких, щоб все було видно, так гарно стає все менше і менше. Дерево починає вибивати бруньки. Як розпуститься, закриє зовсім огляд з усіх сторін. Так, ну все. На цьому закінчую. Буду вертатися назад донизу. Десь я там, там десь далеко. Де ж то я? Коло костелу. Костелу звідси, костела звідси не видно. Правда? Не видно. Ні, не бачу зовсім. Не видно костелу звідси.
За костелом я лишив машину. Є ще що, є ще що топати, але кажуть, що треба трошки ходити. <clears throat> Здоров'я, щоб крепше було. Отаке. Так, добренько, бувайте. Зараз зразу буду йти донизу, якусь вам байку буду розказувати, але то вже буде наступне відео. Лайкайте, шмайкайте, пишіть, що кого цікавить, що кому розказати, що кому показати. Ну, тільки показати маю на увазі, що по правилах Ютубу проходить. <laughs> Все, бувайте.